Доброго ранку, малята! Сьогодні на занятті ми з вами будемо розмовляти про те, як живеться деревам восени. На початку нашого заняття давайте з вами привітаємося. Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! А наше сьогоднішнє заняття я хочу розпочати із казочки про березовий листочок. Тож уважно-уважно слухайте. Жив собі у лісі березовий листочок, і у нього було багато-багато братів-листочків, які росли на березі. Вони шуміли, гойдалися, слухали спів птахів, розмовляли з листочками на інших деревах, що стояли у лісі. Але одного разу березовий листочок подивився навкруги і побачив, як усе навколо заблищало золотом. Дмухнув вітерець, і листочки один за одним, кружляючи, впали на землю. Березовий листочок теж впав на землю, подивився вгору та дуже засмутився. Берізка залишилась стояти сумна і зовсім без листя. Ось така казочка. А зараз у мене до вас є запитання за змістом казки про березовий листочок. Скажіть, будь ласка, де жив березовий листочок? Так, правильно, на березі, на дереві. Добре. А що робили березові листочки? Так, вони гайдалися, слухали пісні птахів та розмовляли з іншими листочками на інших деревах. А що одного разу побачив березовий листочок? Правильно, одного разу він побачив, що все навкруги заблищало золотом. А що сталося з листочками? Так, вірно, дмухнув вітерець, і листочки один за одним, кружляючи, впали на землю. І останнє запитання. Чому берізка стояла сумна? Так, тому що берізка залишилася зовсім без листочків. Вірно, молодці, малята. А зараз я вам хочу розповісти про таке явище в природі, як листопад. Кожної осені у наших краях листя опадає з дерев та кущів. Це явище називається листопад. Листопад виникає тому, що восени та взимку у нашій країні дуже холодно. Рослини не можуть у холодну пору року отримувати достатньо харчування із ґрунту.
А харчувати старі листочки стає нічим. Трапляється це в першу чергу через нестачу водички. Вода взимку у замерзлому ґрунті теж замерзає, і тому корінці рослин не можуть її дістати. І тому наші кущ-, кущики та дерева відпочивають, скинувши зі своїх гілочок старе листя. Ось таке цікаве природнє явище, яке називається листопад. На цьому, малята, наше заняття завершується. До побачення!